Вітаю вас на кращій в світі люди, ми продовжуємо грати в Майнкрафт. Та-дам! Так, назад до гри. Значить, я перебудував будинок. Хоча я в тій серії розказав, що я перебудував. Він дуже дивний, він мені вже в цій серії вже не подобається. Оце третя серія, він мені вже не подобається. Він вже мені набрид. Так, у нас росте тросник, я би сьогодні, знаєте що? Я, е, бачите, я там отам воно стовпчик поставив. Я там знайшов печеру, назбирав е, цього заліза. Зробив собі залізну кірку, залізний меч, навіть два мечі залізних. Я пропоную піти туди, туди ж в печери, туди ж в печери і забрати там алмази. Бо алмази нам знадобляться. Я хочу помститися тим негідникам, насправді, які мене там били. Там, в принципі, не так вже і багато треба забрати. Дуже трошечки. Я сподіваюсь, ми сьогодні не помремо. Тому давайте підемо все ж таки побудуємо. А потім я пропоную побудувати е, нарешті нам огород, е, овечок приручити. Ну як приручити? Не приручити, а загін для них зробити, для корів, для овечок, можливо, для коней. У нас, в принципі, сідло вже є для коня, тому так, побігли, давайте швидше. Давайте швидше побіжимо, заберемо в тій печері, де ми там лишили алмази, де нас там били і знущалися над нами, як не знаю над ким. Ми повинні всім помститися. Давайте заберемо оці штукенці. І маємося, друзі. У нас тут є е, перевалочна база така. Угу. Так, в принципі, мені нічого не потрібно. Е, давайте підемо вже в ті наші печери. Вперед, вперед. Ну, звісно, нам потрібно ще спуститися. Я би таки, що перекусив би. Де ж вони тут були? А вони десь були. О, починається. Та ти дістав довбаний скелет, а? Так, ну алмази точно не тут. Один тут. Навіть ще один є. Ще один є.
Скільки ми знайшли? Три алмази поки що. Десь, десь ще були. Не бачу де. Де мої алмази? Так, оцю штукенцію теж треба забрати. Редстоун. Я десь три кубки нарахував тоді, коли тут бігав. Перші рази, коли ми помирали. Давайте заберемо ці камінчики чудові. Вони нам знадобляться. Потім е, е, наш видобуток алмазів буде трохи покращеним, я сподіваюсь. В прыжки, казали, багато урону наносить. І правда багато. Не може цього бути. Ой, господи, як ти мене налякав. Дурний зомбі, поганий. Де мої алмази, не розумію. Починаються павучі бої. Нам би, знаєте, ще б ниточок назбирати. Вони би зна- нам знадобилися. Десь я чую скелета. Не... Угу. Іде зомбак. Друже, відчепися. Забираємо. Ну, хоч redstone заберемо. Але ж десь, десь були алмази. Ага, ось, ось, дивіться. Ось ось ще алмази. Давайте навколо них покопаємо, подивимось, чи є ще десь алмази. Ні, тільки два. На жаль, тільки два. І десь, ага, ось іще. Ось ще алмази. О, да тут. Да тут їх багатько, друзі. Це прям жила алмазів, ми будемо багаті. А внизу є? Алмази всьому голова. Дивіться, скільки алмазів. Скільки в нас вже всього? Аж дев'ять? Серйозно? дев'ять алмазів. Починаються зомбаки атакують.
Ось так. З тієї... Друзі, я знайшов алмази. Хто б міг подумати, що тут є алмази? Це прям чудово, що ми сюди зайшли. Алмази – наше життя. Нам потрібно алмазів більше. Алмази, алмази. Де ви є? Так, ну це не смішно. Десь тут були поклади заліза, і я б хотів би їх дуже забрати. Оце треба забрати обов'язково. Для чарування знадобиться. Так, там десь зомбі. А отут ще залізо треба забрати. Це прямо, я не знаю, я боюсь, мене... А ні, не залило лавою. Так. Де залізо моє? Так, мене атакують зомбі, десь зверху пригають, скачуть. У, ні, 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 ні. Мабуть, друзі, ми залишимося сьогодні без заліза. Це жесть. Звідки ти взялося страшне страхопудало? Я бачу, нарешті. Нарешті я бачу залізну руду. Я би хотів ще трошки забрати, назбирати павутиння в шахті. В шахтах, до речі, також можуть траплятися... О, ні. Капець. Оце гімно. Ух. Ми вижили. Так, нам пора поспати. Зараз поспимо, все це закінчиться, весь цей жах. Підемо, займемося корисними справами. Ну, е, наприклад, ми переплавимо залізо. Так, що ми побудували, друзі? Ми побудували, значить, е, ось такий город у нас. Тут кавуни, гарбузи, будуть потім кавуни, там у нас морква росте, тут у нас водичка, все поливається, ну, типу поливається. Тут я побудував якусь е, таку штукенцію, ну, типу, я не знаю, тут у нас такі речі, пустий цей.
Тут у нас ферма свиней, ми побудували потім коровки. Коровки обов'язково нам потрібні будуть коровки. Тут сіно стоїть. Там у мене ось тут буде ще щось, я не знаю, я б туди коней, віслюків також би кудись загнав. Так, мої пчолки, дивіться, пчолки, я не розумію, як оце дерево, чому воно не росте? Воно якесь у мене мініатюрне, на два блоки виросло і все. Воно що, під, під землю росте чи що? Ні. Чому проблема дерево? Дерево чомусь це... Чи це просто такий вид маленьких дерев? Ну, розсадив я тут купу квіт спеціально, щоб наші бджолки тут літали і собі жили собі гарно. Тут у нас вівці, також у нас така фіговинка є. Потім у нас купа курей вже. А, я хотів е, ще зробити, бджолка, давай літай. Хотів ще зробити е, поле з пшеницею. Можливо, ось тут ми ще зробимо одне поле. Хай буде, мало полів не буває. Взагалі-то можна було автоматичні поля зробити, ну не знаю. Поки що ми до того не йдемо, але одного разу ми дійдемо. Я знаєте, що пропоную? Нам треба купа дерева. Ні, взагалі я пропоную зробити колодязь. Нормальний колодязь, бо це щось не, ненормально. Оця фігня мені не подобається насправді. Давайте її... О, нема води. Нема води, це чудово. А навіщо я її обрав? Ну, та пофігу. Ми зараз побудуємо колодязь, де б його побудувати? Я не знаю, тут... Ну, тут, може, і не потрібно. Давайте я б його тут побудував, бо тут якось у нас пустувато. Ем, давайте будувати, якось зараз щось придумаємо. З колодязем. Криничка, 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 криничка. Так. Ось так хочу. Чи, чи кам'яну? Давайте кам'яну краще. Навіщо мені тут е, цей деревина? Я хочу кам'яний колодязь побудувати. Потім зайнятися шахтою. Ви думали, ми будемо з босами битися? Ні, ми будемо займатися своїми цікавими... Ой, в мене тільки е, один камінь. Оце так проблема. У нас що, немає каменю чи що? У нас же купа каменю, кругляк. Давайте заберемо. Коли ми вже зможемо, треба нам всякі станки зробити, щоб ми могли... Та господи, що таке? Чому? Я ж взяв наче шістдесят чотири чи ні? Чи два взяв? Скільки тут каменю? Ви дістали? Кругляк десять. В чому проблема? Гравій, туф. Що таке туф? Не знаю. У мене тут купа землі. Навіщо мені пісковик навіть є? Господи, що, вже темно чи що?
Скільки можна? Так, я хочу е, гарний колодязь зробити. З водою, квіточка, тобі прийдеться звідси піти. Поки що. Так, ось так от. І що? Де наші сходинки? Нам треба сходинки зробити. Підождіть. А... Пам-парам-пам-пам. Так, нам треба верстак. Фу, це не верстак. Що я... Що я творю? Давайте сходинки робляться ось так. Так, наприклад, тепер можна зажати Shift і натиснути лівою кнопкою сюди. Бах, дванадцять сходинок. Чудово, давайте отак от, так от сходинки зробимо, щоб можна було піднятися до колодязя. Так, а чому в мене тут дві, там три? Щось трошечки не сходиться. Ні, ну це щось не те. Чи пофігу. Е, так, тепер нам би, знає... Ну, давайте зробимо ще сходинок, бо не вистачає все ж таки. Ну нічого, ми зараз будемо все одно йти е, будувати шахту. Будемо копати е, до фі... Блін, я не зробив сходинки, що серйозно, да що це, да як це так? А чому я не можу тут ставити забор? Можу. А, на нього просто забратися неможливо. Е, ось тут ставимо, ось тут ставимо і ось тут ставимо. Так, тепер можна землі сюди. Землю ми ставимо тільки, щоб піднятися до гори. Це наші е, будівельні ліса. Ось так от будуємо. Можна б ще на одну. <clears throat> Так, чудово. Тепер, що б нам, е, що нам треба ще зробити? Е, дубова плита. Ми її зможемо поставити, цікаво. Ану. Так, дубова плита. Типу, типу дах треба ж зробити, ні? Так, або тут треба спочатку піднятися, потім... О, дубова. Поставимо... Ні, ну навіщо це не гарно? Так, ставимо сюди, ставимо сюди. А посередині у нас будуть біленькі плити. Зараз ми їх зробимо. Так.
Так, знаєте, типу криша. Що, нам би щось... Ой. Ось тут би якось щось гарненько зробити. Треба сходинки, так? Зомбі-малюк. Ану відчепися, дурний. Звідки він взявся? Мабуть, треба поспати, бо вони не відчепляться. Це реально, блін, дістало. Дістали ці зомбаки, які вони діставучі. Паркан. Мені і потрібен паркан. Навіщо я зробив березовий паркан? Це чудово. Біленька, чудова, гарненька березка. Я звідси, мені цікаво, ось так можу набирати. Ну, хай отак от хай буде. І все. От звідси набирати, щоб ніхто там не втонув. В принципі, мені подобається. Друзі, я хотів для курей побудувати будиночок. Ну, треба набрати ще водички. Щоб кури від жари могли ховатися. Правильно, мені здається, це чудова ідея. Вони, кури повинні ховатися. Треба їм ось з цієї сторони. Тут хтось щось казав, чи що, чи мені здалося. От з цієї сторони у мене все одно землі тут багато. Ми зараз землю використаємо. Побудуємо з дошок будиночок. Маленький, щоб вони могли ховатися. Ну, знаєте, курям же ж теж потрібно десь. Ну, що я побудував, господи, боже мій. Е, у мене немає топора. Давайте зробимо топор. Сокирка нам потрібно також. Підіймаємось сюди. Зробимо їм якийсь такий курятничок гарненький. Я вважаю, що в наших курей має бути будинок. Бо навіщо тоді їм взагалі жити? У нас все одно тут і земля зайва. Щоб наші кури могли тут ховатися собі у пекельну спеку. А, так. Ось якось так.
Ось так, ось так, ось так. Потім ми курям обов'язково поставимо е, ось такі решіточки. Правильно. Так, і треба їм дах зробити. Да хто тут? Тут знову ендермен десь. Чомусь біля мене постійно якісь ендермени бігають. Як вони дістали. <clears throat> Ну, якось так, я не знаю. Типу, знаєте, курятник. <laughs> Така фігня. Закриваємо. Ось це розбиваємо. Все, отут у нас будуть жити кури. Але у нас тут не вистачає е- заборчику, бо... <gasps> Куди? Ну ви бачили, які зарази. Дві втекло. Ну хай, раз вони втекли, значить вони заслужили свободу. Ми не будемо їх наздоганяти. Ось такий у нас курник. Сухий, е, вберемо траву цю, поставимо їм сухий пол. Ну куди ви, ви дістали? Кури. Так, їх треба виманювати лише. А виманювати їх можна тільки насінням. Вперед, сюди, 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 сюди. Яйця всі назбирали. Навіщо мені стільки яєць? Так. Швидко вбираємо і біжимо ставити сюди блоки. О, хай п'ють. Куриця, тікай звідти. Це вам водичка пити. Не дякуйте. Ось так. Де будувати шахту? Я б такий, щоб також десь... Десь тут. Десь тут її збудуємо зараз. Там піді мною, напевно, якась печера, там або ендермен, або ще якась скотиняка.
Так, ну поки що у нас будуть такі сходи. Отут ще можна трошечки оцю землю вбрати, бо вона мені не подобається. Ми потім все це переробимо, звісно. Ви тільки гляньте, що я тут знайшов. Я трошечки впоровся і дуже фіг знає куди е, спустився. Оно. <coughs> Десь, знаєте, мінус тридцять друга висота, якщо я правильно розумію. Я би сюди, знаєте що, я б... Ми докопалися до якої шахти. Я би ще нижче покопав, але мені потрібні ниточки. Хоча я не впевнений, чи вони мені сильно... О. Я бачу тут якийсь клад. Ярличок. Ой, мені все це... Хліб, чи потрібен мені хліб? Я не знаю, давайте оце вибросимо. Насіння чого? Гарбуза. У мене є гарбуз. Чи нема? Давайте візьмемо. Давайте візьмемо насіння. О, привіт. Коротше, друзі, ми докопалися до... А, ні-ні-ні-ні-ні. Ми горимо. Жесть. <clears throat> Ну його нафіг, я не хочу сюди йти. Копаємо далі вниз. А у нас дуже глибоченька шахта, дивіться. Ну, я докопав до самого дна, до самого дна цю шахту. Це, в принципі, непогано, мені здається, але можна ще краще. Нам би ще десь лави набрати. Нам би, нам би десь звідси, так? А, ні. Ось тут. Тут яка глибина? Мінус п'ятдесят п'ять. Давайте тут спробуємо прокопати. Там десь шахти і печери. А в шахтах, до речі, можна багато цікавого знайти. Я ж там знайшов бірку. Десь. В шахті, але я її закрив. Ну, ми можемо туди повернутися, звісно. Дивіться, ніфіга нема. Скотиняка.
О! Серйозно, алмаз! Давайте навколо нього отак от. Як так, таке буває? Він сер... серйозно один алмаз мені? Всього лише один? Що, знущаєтесь чи що? А ні, два. Два алмази, друзі, два алмази. Це просто прекрасно, я не знаю. Ей, навіщо я факел збив? Це просто чудово. Біжимо додому. У мене два алмази, двадцять хвилин їх копав. Оце так гра. Блін, навіщо кормити тварин? Не хочу. Курям курятник дуже подобається. Так, у мене тут торговець. Торговець прийшов. Що він тут продає? За алмазики продає всяку фігню. Це прям прекрасно насправді. Курям дуже подобається курятник. Я... Так, бджолки мої живі, живі. Наче я їм тут стільки квітів понаносив, що просто капець. Мумуки також живі. Я бачив там в, в поселенні котів. Я би хотів приручити кота якогось. Котики. Я не знаю, немає в них котів, мабуть. А що ці предмети ніякі не ложать тут, так? У них же десь тут бігали коти. Кудись вони порозбігалися, тепер жодного кота немає поруч. Блін, ну ми все одно колись знайдемо котів. Я знаєте що, друзі, мабуть, ми завершимо серію. В наступній серії ми займемося чимось іншим. Підемо в печеру. Підемо в печеру. Потім розбудуємось щось, побудуємо корівники всякі для наших тваринок. Будемо робити книги для зачарування наших предметів. У нас є, в нас є чотирнадцять алмазів. Це нифіга собі, друзі. Ми прям дуже багаті. Ого. Закриваємось, все. Добраніч всім. Е- бувайте до наступних серій.